Ну, бачите, хмари туди входять, так що зараз буде сонечко.
Строїться. Бришанечка, ти обіцяєш?
Ну, сонечко тут же є сонечко.
А.
Ну, сонечко вийде.
Ми сьогодні зібралися в шахти.
Minas de Mazarron.
Шахти.
Шахта міста Масарон. Біля Картахени.
Так.
Регіон де Мурсія, Іспанія. Поїхали.
Поїхали.
Шахта міста Масарон. Погано вже йде. Квіточки по дорозі.
Та, після цих дощів.
Гарно. А там вже самі шахти.
Краса.
За деревом.
Такі дощі були, щоб...
Капець намило.
Ні, та тут затоплювало конкретно. Закинуті будинки.
Закинуті будинки. Шахта перестала працювати в шістдесят дев'ятому році,
Це вже у нас що?
а експлуатувалася шахта дуже довго. І це схоже на містечко шахтерів.
Закинуте містечко.
Шахтарів.
Ку-ку.
Тони желіза.
Блін, я би не, не...
Це тут була, був один вход, там де витягали.
Напевно, так, але я кажу, я під ним би не стояла так сильно.
Колодязь. Ворони дають цей атмосферу. Голуби сидять. А це ліфт, який спускався вниз. Голубка сидить. А там глибоко. Не хотілося б провалитися в шахту.
Чим би дитина не гралася.
Ці шахти експлуатувалися, почали експлуатуватися римлянами в першому столітті до нашої ери і експлуатувалися до другого століття нашої ери. Сказати так, три століття експлуатувалися римлянами, поки шахти не позатаплювали. Так як ті в часи ще вони не, не знали, як відкачувати воду з затоплених шахт, то них закинули.
Так, вони лише залишили їх.
А потім уже почалися знову експлуатувати в сьомому столітті. Но вже видобували, не пам'ятаю, як називається цей мінерал з вулканічної породи. Ми тут були типу вулкани колись, мільйони років тому назад, коли ще жили динозаврики.
Зорки.
І мінерал, який добували, почали добувати в сьомому столітті, називався Елялюмбри. Це добували тут в Масароні і в одному теж такому шахтовому містечку в Альмерії. І тут вже такі руїни залишились, де можна походити. Але тут треба бути обережним, бо це шахти, дірки під землею, і головне не провалитися нікуди, не впасти.
Що дзвонили?
Ммм, сатаністи робили свій обряд. Прикольні у них забави.
Головне бути обачним, бо того, що якщо ні, то вже ворона.
А це вже все все, то, що діставалося з цих шахт.
Ну, правда.
І, понятно, це все забруднено. <laughs> А поки ми йдемо наверх. Вот туди.
Ого.
Щоб зняти панораму на шахту.
Ну, знову треба.
Ну що, полізли.
Угу.
Тут дуже сильний вітер.
Так. Плюс попробуй.
Але пейзаж постапокаліптичний.
А! Нас не обійшлося без кущів.
Ми продираємося через важко проходимі місця.
Я
Так, вилізла з. Що ти там робила?
не знаю, не можна.
<laughs> Стежку знайшла, каже.
А! Як воно кажеться?
Подиви, який вид гарний.
Я поражаюся тим, що тут шістдесят років тому назад було життя.
Так.
Тут ще один колодязь. Наверху нас чекає. Фу, надіюсь, мені буде трошки безпечно подивитися, щоб в нього можна було. Там я щось в очках дна не бачу. Бачу, каміння завалене. Капець.
Коханий, ти куди лізеш? А, вітер.
Що? Дякую. Це як звідки ми вийшли туди, це правда.
Так?
Так.
<laughs> Круто.
Так як ми любимо гори, ми тут трошки швидко подумали, побачили стежку наверх, тому вирішили піти на найвищу точку цього, <laughs> цього маршруту.
На цей верх?
О, туди наверх.
Коханий.
На який верх?
На цей.
На цей верх?
Так.
Давай спочатку на цей верх, а потім на цей верх.
Ага, потім ще на два верха. Ну, давай тут почекай.
Нашу.
Щоб піти на цей верх.
Хе-хе, йдем давай. На один верх, на другий. Безпечно гуляти біля шахт. Бо тут водою вимивають такі дірки, які йдуть під землю. Настільки глибоко, знають тільки самі шахтери. Оце все в дирках. Піднімались теж там, були дірки. Гарний краєвид. Люди століттями перекапували ці гори, доставали все, що в них тут є. У коханої вийшла ідея спуститися по цьому хребту вниз до, до Червоного озера. Ми вирішили передумати, бо шахти робили люди, а довіряти людям це таке собі діло.
Так.
І плюс до цього всього це все місце, це є кладбище тисячі людей, які тут були завалені,
Цвинтар.
Загинули, які загинули від вибухів, газів, які були затоплені підземними водами.
Століттями.
І це так собі. Не хочеться додаватися до цих тисяч людей через якусь там ризиковану дійство, яке будемо робити. Краще не робити, насолоджуватися далі життям.
Ви знали, що підніматися набагато легше, ніж спускатися? Спускатися постійно важче. Та підніматися теж важко, важко, але...
Йди по цих, да, да, правильно, по цих крупних породах шукай там крупний камінь і не вставай. Все-таки вирішили ми безпечним спуском спуститися, щоб благополучно добратися додому потім і показати вам це відео. Якщо зараз ще одна птиця вилетить, то буде класно.
Але вже все.
Бо ми тільки що чуть не обхекались. Як вилетів перший голуб, потім вилетів другий, коли я камеру доставав.
Да.
Ці два голуба.
Більше на нас.
Зараз заклюють нас тут, бо там їхні гнізда.
Ага.
Ку-ку.
Ку-ку.
Тут шахти, а там море. Закрили шахти через те, що вже видобуток був нерентабельним в шістдесят дев'ятому році. Вже платили більше грошей за те, за те, щоб видобувати, більше грошей витрачали, чим вони отримали за продажі мінералів.
Ну, це могло бути дуже класне туристичне місце, якщо б його гарно зберегли.
Ну, це Іспанія. Тут є багато місць, які просто заброшені. І все, буває, там ленточками перегорожають і все. А це, то навіть ленточками не перегорожено.
А сюди можна спуститися?
Тут може хто куди хоче йти. Да, нам сюди, мені здається.
О, дивися, навіть ферату поставили нам.
Феррата, давай, полізли.
Ну, лінія Давіда. Ти цьому довіряєш? Постукай хоча б по ньому.
Не дуже сильно.
Та не так. <laughs> Не дергай назад, бо так і полетиш вместе з ним назад. <laughs>
<laughs> Ні, воно тут не рухається. Це, це рухається.
Ну, та ж не дергай. <laughs> Дергати треба вверх-вниз. Або коли ти тримаєшся за іншу, ну можеш дергати ту, яку він рукою не тримає.
Рухається. Але я хочу подивитися.
Понятно, що рухається. Подивись. Тебе там твоїх двадцять кілограм не, не повлияє на цю структуру.
Таких двадцять кілограм.
Ну, п'ятнадцять добре преувеличив. І то ти з рюкзаком.
<laughs> Я рюкзак ношу, щоб мене не здуло.
<laughs> Да.
Ай. Кажу, що я не довіряю йому.
Опа, резервуар. Я теж йому довіряю, но щось виліз за тобою. Ну, стадний, стадний інстинкт, всі діла. Хтось один лізе, все стадо лізе. Отак от виглядають марсіанини. З крас червоними рюкзаками і в синьому кофті. Вот чому небезпечно. От тут же відкрилась така дира. Фу. Я навіть не можу наблизитися настільки, щоб подивитися там цей. Щоб дно подивитися, тої дирки чорної навіть не бачу. Жесть. Не було вітру, можна було хоч з дрона засняти. А там в атмосфері додаєш ще труп голуба. Атмосферненько. Мужські забави пішли.
Камінчики.
Шльопнулося. Такі жовті токсичні озера тут створюються після дождів. Сюди ходять туристичні тури. Але вони не будуть робити те, що ми робимо. Вони просто приходять, слухають історію і гуляють, здалеку дивлячись на це все.
Їх сюди не пустять.
А то ворони кружляють. Атмосферу дають таку. Таке враження, що зараз зомбаки повилазять.
От там ззаді, коротше, туристи, <laughs> про які ми говорили раніше. Які роблять.
Любителі.
Ну, їм розказують історію цього місця, як воно тут попрацювало, що це було. Ну, вони можуть так подивитися, як ми подивилися своїм ходом. Але так як ми подивилися, могло бути не, не дуже безпечно. Бо можна знайти собі пригоду на таку точку, щось на голову звалиться.
А. Ось.
Або цей. Або десь впасти. Куди краще не падати.
А як туди дійти?
Саме не спускатися, а як спускатися, я не знаю. Або з другої сторони заходити. Бачиш, там домики є. Дирки в стінах.
Ага.
В скелі. Тут доми були. Там жили люди. Послухали ми трохи туристів. І гід той каже, що глибина цих шахт досягала шістсот метрів, плюс ще розходились галереї. І навіть працювали діти в дев'ятсотих роках.
В маленьких галереях. Які не.
Бо були породи, ну, тверді, дуже тверді породи в цих, які не могли розбити. І там були дуже маленькі проходи в цій галереї. І туди тільки проходили діти, щоб працювати в шахтах. Це жесть.
Так, так буває.
Ця інформація прямо дає мурашки під кожу. Трошки так прям бр.
Так.
Прийшов час підкріпитися. Їмо мандаринки та апельсинки. <laughs> Надіюсь, ви знаєте, з якого це було відео. <laughs> А хто не знає, подивіться предыдущі відео.
Ага. Ні, перед предыдущим. А може і всі.
Предыдущі, всі хай дивляться. Ми вирішили, що ми не будемо сьогодні це все вам показувати. Тому ми обійшли тільки половину цих шахт, а другу половину ми залишимо на, на наступний день.
На
А той день настане, коли під цим відео назбирається сто коментарів. Чи лайків.
лайки.
сто лайків. Добре, мене убедили, сто лайків.
Лайків. І не, декілька коментарів.
А то один заінтересований підписник почне писати там сто коментарів.
Всі підписуються. <laughs>
І все, класно. Ми вам покажемо потім оті всі гори, то що заді нас. Там теж шахта є. Сюди би дроном політати.
Да. Наступний раз.
Наступний раз. Коли не буде вітру. І диви, там шахта ще. Справа.
Ви попутають.
Це здання було електростанцією.
Так.
Тут трансформатори були. Так звані трансформаторні будки. І ворони літають, роблять свою атмосферу. Обличчя.
Да. Два ока і ніс. Да.
Окей, хто бачив обличчя, тому вишлемо подарок. Коментарі пишіть.
<laughs>
І так, ми закінчили
Першу частину
першу частину нашої прогулянки. На сьогоднішній день. Ми вирішили на, на наступний день поїхати. На наступний. На якийсь день, коли після ста лайків під цим відео, ми поїдемо і знімемо іншу сторону, оту же сторону шахти.
ми запропонуємо.
Дрон не запустили, а то б його здуло б нафіг, тому що ми коли були на горі, чуть нас не здуло. То наступний раз, коли вже буде, не буде вітра, то ми вже знімемо, поснімаємо з дрона, подивимося як.
Наступний раз.
Ну, пейзаж такий марсіанський.
Так що слідкуйте за нами, кладіть лайки, щоб у нас була мотивація знімати далі відео.
Да. Так, саме так. Равлики, які їдять. Оце те, що люди збирали і шукали.